Ми з вами живемо в такому світі, де багато зла. У нас сьогодні в Україні йде страшна війна. Тут ракети, шахеди, вибухи. І це дуже страшно. І ми, до речі, знаходимось в Одесі. Взагалі в цьому світі так багато зла: тероризм, вбивство, насильство і так далі. І люди, вони говорять те, що буде кінець світу. Люди знають це. І скажу вам навіть те, що люди, вони готуються до цього дня. Так вони називають цей день: судний день, кінець світу, суд Божий. І сьогодні є бункери, і продовжують будувати ці бункери, щоб люди в цей день могли сховатися там. В цих бункерах навіть є їжа, люди такі гроші туди вкладають. Але нас це не врятує, людей. Господь, Він, <laughs> ну, кожну людину достане. Господь, Він бачить нас. Ми від Господа не сховаємось. І сьогодні є дуже велика проблема. І проблема в тому, що віруючі люди, вони не готуються до цього судного дня. Вони перебувають в ілюзії, не в реальності, і це є дуже велика проблема. І взагалі, коли буде цей судний день, будуть землетруси, будуть взриватися вулкани, буде колапс, апокаліпсис. І знаєте, що говорить пророк Ісая, що говорить сам Господь про цей день? Оце день Господній приходить суворій лютість і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла, сонце затьмиться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. І я покараю всесвіт за зло, безбожних за їхню провину. Бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчою від щирого золота, і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю і рухнеться земля свого місця. Від лютости Господа Саваота у день, як палатиме гнів його. Господь говорить те, що земля вона рухне свого місця, і земля вона вже рухнула з цього свого місця. І вчені вони говорять, земля настільки рухне свого місця, що просто буде зміна полюсів. Це дуже страшно. Тому, улюблені, Ісус нам дає вихід, як нам спастись. Нам потрібно взивати до Господа, тому що Господь говорить, хто призве моє ім'я, той буде спасений. Нам потрібно перебувати в ковчезі спасіння. Це церква. Тому підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб канал Салтаненко, напишіть мені. Давайте будемо дружити, спілкуватися. Да благословить вас Господь в цей такий непростий час. З Богом, улюблені.